Привіт! Це телепередача «Хвостаті» та я Анастасія Прихідько. Сьогодні у нас в гостях Христина та її домашній улюбленець. Христина, скажи, будь ласка, з ким ти сьогодні до нас прийшла?
Я сьогодні прийшла зі своїм котом.
Як його звати?
Його звуть Тіма.
Чи можете сказати е, його породу?
Е, Це є е, сіамська порода. Ці коти дуже агресивні і вони, вони не є ручні, вони просто дуже активні.
Чи можете розказати якусь цікаву історію про свого кота?
Так, я можу розказати про нього історію. Одного разу я зі своєю сім'єю, е, сім'єю поїхала е, на день народження. І коли ми повернулися, е, вся хата була перевернута і розбиті тарілки, і деякі речі були навіть роздерті.
Як довго він у тебе?
Він у мене шість місяців від самого народження.
Як він до тебе потрапив?
Мені його е, привезла моя тітка. Е, Просто в нас колись був також сіамський кіт, і ми захотіли ще раз е, мати такого.
Чому ти його так назвала?
Тому що коли ми з сім'єю придумували йому ім'я, е, я сказала Тіма, і він м'явкне, і ми вирішили його так назвати.
Які у тебе найкращі тварини та якими тваринами ти цікавишся?
Я цікавлюся е, сіамськими котами та іншими котами, собаками, тому що вони добрі друзі, з ними весело.
Все-таки, хто найбільше тобі подобається?
Мені найбільше подобаються коти.
Яку їжу ти йому даєш?
Я йому даю корм та молоко.
А як корм називається?
Е, Цей корм називається Віскас.
Спасибі тобі за розповідь. Це була програма «Хвостаті» та я, Анастасія Прихідько. До нових зустрічей!